Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись сьогодні, що від вас приховано. Так, одразу показують північно-західний напрямок. Треба бути обережними. Але воно не долетить, його зіб'ють, але все ж таки, будьте уважні. Так, і давайте, що від вас приховано? Угу. Угу. Дивіться, є, це більш особистого життя стосується. Є в вашому оточенні чоловік, який хотів би, знаєте, він не демонструє це, не каже вам напряму, але йому б цікаво було б побачити ваше близьке оточення. Це чи про ваших родичів, чи про ваших друзів близьких, з ким ви спілкуєтесь. Чому йому це важливо і цікаво? Бо людина розглядає вас для себе, от як для дуже таких близьких стосунків. І хоче знати, чим ви живете, яке у вас оточення, що ви за людина, щоб більше вас розуміти. Так, бо так, планує з вами свою спільну дорогу. Тепер, що, ну, поки що про це не говорять, але я так розумію, що це тема майбутніх розмов, бо це вже таке, знаєте, в голові сидить, він від цього нікуди, ну, не збирається від цих думок відмовлятись, і йому цікаво. Тепер, що від вас приховано? Те, як вам допомагає якийсь чоловік, але він не демонструє себе, він не робить це відкрито. Це виглядає, як, наприклад, за вашою спиною щось люди говорять, і він, ну, йому не подобається, він втручається в ці розмови і він вас захищає.
Ну, як янгол-охоронець для вас. Це, от давайте так, тут для когось все ж таки це людина в родині вашій. Ну, може бути і ваш чоловік, який, наприклад, там його родичі про вас говорять, а він зупиняється розмови. А може бути для когось з вас людина, з якою ви працюєте, але тоді ви спілкуєтесь близько з цим чоловіком. Це не так, що ви там тільки вітаєтесь, знаєте, хто такий, знаєте, як звуть, але більш ніж привітання, нічого взагалі, от ніяких розмов у вас нема. Ні. Тут з людиною ви розмовляєте, ви можете розповідати щось про себе, ви щось знаєте про людину. Тут такі дружні стосунки. Тепер, е- що від вас приховано, є о, теж більш для жінок зараз інформація. А ні, давайте так, я просто розповідаю, бо тут і для чоловіка теж є інформація. Дивіться, показана мені жінка, яка знає, що дуже подобається комусь там з чоловіків зі свого оточення. І з іншого боку від цієї жінки є чоловік, який, ну, просто на неї як, ну, дивиться на неї, знаєте, аж забуває, що дихати треба при цьому. А тоді це від нього приховано, що вона подобається так сильно не тільки йому. Але е, так само від нього може бути прихована і інформація, що вона е, своє життя, свої якісь бажання пов'язує саме з ним. Що той інший чоловік, який е, залицяється до неї десь там, де вона, там, наприклад, на роботі ходить, наприклад, там десь ще там, може навчається десь, може взагалі там десь от сусід якийсь, що це, ну, якась така ситуація, яка, от знаєте, ну, якщо і рахувати це на, на кшталт там якихось її перемог, то це одна з них. І вона на такі перемоги не, не звертає уваги. Ну, тобто їй воно, ну, ну, подобаюсь і подобаюсь. Для неї важливіша фігура от той, хто на неї дійсно дивиться аж за вмиранням подиху. І вона це знає, і вона це цінує. Знає, що він мріє про неї, що і навіть якщо вони в стосунках, і навіть якщо вони живуть разом, це просто от їй важливо, що він так до неї відноситься, що він так її для себе бачить. Далі дивлюсь.
Що від вас приховано? Від когось з вас поки що прихована зміна місця оточення, місця проживання, що тут якийсь чоловік вас покличе переїжджати. Ну, там вже згоджуватись чи ні, це вже ваше рішення, але це поки що від когось з вас приховане. Далі дивлюсь, що від вас приховано. Різка зміна, яка трошки вас буде аж хитати, з, треба воно вам чи не треба, згоджуватись чи не згоджуватись. Про що тут мова? Про зізнання якогось чоловіка. Ну, це можна пов'язати з тим, що я раніше сказала, бо бачу, що він стає на одне коліно і робить пропозицію. Ну, трошки ви так чомусь не готові до цього. Так, від когось з вас наголошую на тому, що філіжанка загальна. Це не для всіх зараз інформація. Але бачу, що це так приховано, що ви аж здогадуєтесь. Ви просто от не знаєте стовідсотково цю інформацію поки що. Тут трикутничок показаний, але трикутничок такий, що, наприклад, ви спілкуєтесь зі своїм чоловіком, і деякі його ідеї, вони їм, йому цілком і повністю надиктовані або там його матір'ю, або його сестрою. Тут є третя людина, може бути і там брат, хтось ще, от третя людина з родини. Тут більш такий трикутник. Але для когось все ж таки є е, жінка, на яку він накинув оком. Я не бачу тут поки що ніяких ось таких фізичних вправ між ними, не бачу, ну не показано тут. Це може поки що бути таке, що він там мріїть, ходить. А тоді ви можете це змінити дійсно. От поки що, знаєте, поки нічого такого не трапилось, ви можете просто як повернути увагу чоловіка до себе. Ну, як це робити, тут вже там дивіться самі, але не скандалами так точно. Тут взагалі ніяких скандалів не показано. Тут треба, ну, якась така жіноча хитрість. Більш нічого.
Так, що від вас приховано? Є якийсь чоловік в вашому оточенні, який буде намагатись привернути вашу увагу до себе. Поки що спілкується з якимсь там своїм другом або родичем на стосунок того, що як це зробити. Ну, от що ви подобаєтесь, він йому це відкриває, але поки що не розуміє, чим би вас зацікавити. Ну, на цьому обривається інформація. Далі дивлюсь, тут про оформлення якихось документів показана тема. Це поки що від вас приховане, але ну, воно буде вам відкрито, бо бачу, що з вами буде спілкуватись з цього приводу якийсь чоловік. Угу. Ну, це якийсь такий як сюрприз з одного боку, а з іншого боку, це те, що буде святкуватись потім. І це е, тема, яка буде складатись з трьох складових. Ну, наприклад, в три етапи буде щось зроблено, або е, на основі якихось трьох паперів буде складатись е, інший папер. Ну, от щось таке. Це як новина така буде, але світла. Щось, що закріплено печаткою, щось таке важливе. Так, далі дивимось. Ну, тут наречену з нареченим бачу, і що від вас приховано. Це може бути ситуація, що ви не знаєте поки що про те, що якісь там люди між собою вирішили одружитись, і потім вам буде це відомо. Може, хтось там з ваших якихось родичів чи якихось знайомих вже одружились, і ви поки що ще не знаєте, так теж буває. Але більш за все тут про перспективи. Це може бути якась така ситуація, що вам повідомлять. Ви будете знати. Так, далі.
Що від вас приховано? <laughs> Тут цікаво. Тут якийсь чоловік, який ходить під маскою саме з того приводу, що він намагається не розкрити вам, що дуже подобаєтесь саме от як, як жінка. Тут, тут, тут він не на очі дивиться, <laughs> він нижче очей дивиться. Йому подобається деяка частина вашого тіла. Угу. Далі. Так. Тут комусь з вас скоро на побачення йти. Поки що це від вас приховано, бо вас ще не запросили. Але людина вже думає над цим. Ну, давайте далі. Що від вас приховано? Так, робота соціум. Теж це не для всіх інформація. Показана мені ай, людина, жінка, про яку за спиною якої розмовляють дві жінки і чоловік. Але чоловік, він так, знаєте, от він просто потрапляє на ці розмови, він відвертається від цих розмов, він взагалі, ну, от знаєте, якось так не приймає напряму в них участь, але це як два рази вже потрапляв на такі розмови. І а, що, про що тут мова? Одна з жінок дуже нездужає, от як би це не звучало, тут дійсно якась така складна хвороба в людини. І, знаєте, вона пов'язує свою хворобу з тим, що не треба було за вас, от тут як намагались про вас якусь, ну, десь в чимсь чи підставити, чи от щось таке погане за вашою спиною робилось. І тепер вона свою хворобу пов'язує з тим, що в якийсь момент вас дуже образило, що не треба було цього робити. От як мучить її тепер.
І, може, навіть і проговорює, що якби можна було змінити, то тепер би повела б себе інакше. Далі дивимось, що від вас приховано. Якісь плани будує на вас, це теж робота соціуму. Чоловік, ну тут я так розумію, що це якісь робочі моменти, бо тут і в часі воно трошки так затягнуто, і взагалі як, ну, зміни, йому треба зміни, щось він таке собі там вигадує. Треба йому з чимсь до вас звернутись. Угу. Так, далі. З якоюсь пропозицією буде до вас звертатись чоловік, але це на прохання когось. І це як розглядати треба буде, от, ну, є питання, які от йому треба з вами розглядати. Він просто от, це хтось його просить. Цей хтось вас напряму не знає, але спілкується з цим чоловіком. Він буде звертатись до вас от з двома якимись питаннями. Угу. Далі, що від вас приховано? Зустріч, про яку, ну, вона не готується, це буде така випадкова зустріч. Чоловік та жінка показані. Так, як сюрпризом. Воно і для вас, і для людини буде сюрпризом. І розмова буде, от той чоловік, з яким буде зустріч, буде багато інформації жінці надавати. Угу. Клопіт якоїсь жінки за вас, теж від вас це приховано, але вам це цікаво.
Так. Тут хтось дуже намагається штовхати вас в тому напрямку, який для вас вигадав. Схоже на чоловіка, який хоче дуже, щоб було щось зроблено так, як він хоче, так, як він бачить. Знаєте, з того, що він, йому здається так, що він краще знає, як для вас буде краще. Ну, ми питаємо, що від вас приховано. Я так розумію, що поки що ви не розум... не знаєте, не розумієте, що він для вас вже придумав. Щось хоче закрити якусь тему і вважає, що от для вас це буде от найліпшим варіантом, якщо ви тут є, або якщо як від чогось відмовитесь, або щось як почнете інакше робити. Отак воно. Ну, я тут точніше не скажу, бо він сам вагається, у нього нема ще остаточного е, варіанту, з яким він буде проявлятись для вас, до вас. Так, все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і гарних подій, і людей поряд з вами теж гарних. Бережіть себе. І побачимось в інших відео. Всім пока.